Очевидно, що ми не можемо е, недооцінювати ворога. Які б вони там не були, що б вони не робили, як би вони не окопувалися в рудому лісі, але те, що вони зайняли такі об'єкти, те, що вони там щось думають, передумають, тримають руку на червоній кнопці, ми не можемо цього недооцінювати і не помічати. Як ви думаєте, які є фактори впливу на те, аби вони припинили такі погрози? Ну, я не кажу, вийшли з Запорізької АЕС, але от що ви з військової точки зору бачите, як ви бачите розвиток цієї історії далі?
З військової точки зору я бачу тільки штурм, спецназу і все.
Угу.
Або оточення. Інших рецептів я не бачу. Щодо стосується ситуації загалом, то Ігор сказав майже все. Це важелі впливу вони дійсно шукають, тому що вони в глухому куті. Про удар ядеркою, я вважаю, це блеф. Не буде цього. І Китай попереджав, і росіяни самі не впевнені, що щось взлетить. Тому це блеф, попитка справді нам продати якийсь Мінськ три, якийсь корейський сценарій. Я, якщо не заперечуєте, за хвилину я дуже поважаю пана Дмитра, але хотів би трохи опонувати. Пане Дмитро, ви чуєте? Не чує пане Дмитро.
Пане Дмитро, Богдан може казати, будь ласка, звертайтеся.
Що, що, що стосується оцих наших, е, простіть, долбоящерів, які знімають працю П В О.
Угу.
Їх попереджали, мені здається, усі. Поліція, військові, експертні, журналісти затримували.
І навіть затримували та...
Я вже не витримав сам, я вже мовчав на цю тему, ну вже ж, ну, здається, очевидним. Вже сьогодні Андрій Єрмак, голова Офісу президента, написав вже, ну як до них донести, як їм пояснити, що це праця на ворога, що це... Я вважаю, що ті, хто працює на ворога, справжня агентура, вони не публікуються в соцмережах, вони скидують напряму. А це корисні ідіоти наші, які просто корисні, до них не доходить. Тому співбесіди, штраф – це слабо. Це покарання одного особисто людини. Взяти трьох, чотирьох, от сьогодні затримали тридцять три таких ящера у Києві. Одного разу швидке слідство, швидкий суд і реальний приговор. Не умовний, не з відтермінуванням.
Угу.
Реально п'ять років, хоча б три. І ось це мережа, відосики, фото, коментарі, все, все. Проблема буде вирішена. Жорстко, так. Але вони підставляють і військових, і мирних. Вони підставляють усіх. Тому жорстко одну групу ідіотів посадити, про це напишуть всюди в сеті, і ніхто не хоче стати героєм наступного репортажу такого. Все, проблема буде забута.